У рамках четвертої хвилі мобілізації, яка розпочалася 20 січня до 16 березня включно, військкомати проводять збір, формування та відправку до навчальних центрів команд з військовозобов'язаних по всій Україні. У Кривому Розі вже мобілізовано до 90% від замовлення.
В армию призывают лиц, в первую очередь служивших ранее, проходивших военную срочную службу, которые приобретали ранее военно-учетную специальность. Во вторую очередь уже призываем людей, которые им не имеют опыта или не проходили воинскую службу в армии. Тоже по спорідненим военно-учетным специальностям, то есть если человек имеет в гражданское время, на гражданской работе, допустим, категории управления грузовыми автотранспортными средствами с прицепами там разных видов, то эти категория данных людей попадает на должности водителей. Ну и, соответственно, также происходит с другими военно-учетными специальностями. Призываем и артиллеристов, и танкистов, и зенитчиков.
Всі мобілізовані мають служити максимум рік. Вручати повістки мають відповідно чинного законодавства за всіма правилами, аби уникнути певних юридичних казусів.
Оповещение людей, подлежащих под призыв, осуществляется двумя методами. Оповещением по месту проживания и по месту работы. По месту проживания мы это мероприятие осуществляем с правоохранительными органами, потому что происходит очень много разных казусов в период проведения данного мероприятия, а также по местам их работы, по предприятиям с вручением повесток руководителям. Они, согласно закону, обязаны оповестить и обеспечить явку данных военнообязанных в военкомат.
Серед особливостей мобілізації те, що можуть служити і жінки, та те, що на час мобілізації до завершення особливого періоду мобілізовані звільняються від нарахування штрафних санкцій у зв'язку з несвоєчасними виплатами за кредитами та іпотекою. Натомість збільшилася й відповідальність для тих, хто уникає мобілізації. Законодавці передбачили за це до 5 років позбавлення волі і до 8 за дезертирство.
Прокуратура в даному випадку, в зв'язку з змінами в законі про прокуратуру, вона відповідає за розслідування проваджень, які стосуються ухилення від мобілізації. В минулому році було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, 98 таких реєстрів, більше 200 чоловік підпадали от під умовне, так, як кажуть, значення, як людину, ухилившися від мобілізації. Лише два кримінальних провадження направлені до суду. Одно з них до Центрального міського суду міста Кривого Рогу з угодою про визнання винуватості, тобто ще та особа розкаялася.
І вже ця особа засуджена до умовної міри покарання. Інша справа ще не розглянута.
Спроби ухилення можуть бути різними, зазначають правоохоронці: підробка документів про хворобу, від'їзд з місця постійного мешкання. І часто це стає можливим і через халатність керівників підприємств та установ.
Це неправильна робота міграційної служби, яка виписує, прописує осіб, але не повідомляє органи внутрішніх справ про можливість ухилення цих осіб від мобілізації. Зрозуміло, якщо людина не хоче отримати повістку в місті Кривому Розі, вона виписується десь в інший регіон і ухиляється від мобілізації. Прийшли такі повідомлення, що тільки на підприємстві узнають, що особа підлягає мобілізації, вона негайно звільняється, а відділ кадрів повідомляє, що він направив там поштою заяву про звільнення. Ну, фактично людина вже ухилилась від, як мінімум, отримання повістки і проходження медицинського дослідження. І такі випадки є.
На території Дніпропетровської області створена робоча група з координації та взаємодії з військкоматами та належного обміну інформацією щодо осіб, які ухиляються від мобілізації. Створено 127 груп, до їх складу входять близько 300 працівників міліції. Станом на 1 лютого відвідано більше 9 тисяч адрес осіб військовозобов'язаних, які підлягають мобілізації. Вручено 5,5 тисяч повісток.
З минулого року у нас залишилося 10 кримінальних проваджень, більше всіх в Долгінцівському районі на осіб, які ухиляються від мобілізації. Це 10 проваджень, де є вже встановлено склад злочину, і вони тільки тому не направлені до суду, що ці особи ну, зникли з міста Кривого Рогу.
Ще однією проблемою залишається і забезпечення підприємствами мобілізаційною технікою.
Встановили такі факти, коли керівники підприємств масово перереєструють автотранспорт, автокрани, бульдозери на фізичних осіб, щоб вони по їх відомствах, по їх установах не попали під мобілізацію. Це негативний приклад. У нас введено в єдиний реєстр досудових розслідувань 10 таких фактів.
З 18 березня планується розпочати демобілізацію для тих військовослужбовців, які відслужили рік з відрахуванням 10 днів з дня прибуття до військкомату для проходження служби за мобілізацією.